Створення середовища, комфортного для проживання жителів міста Черкаси, є одним з актуальних питань, яке не один рік поспіль перебуває в розробці місцевої влади. Для забезпечення умов комфортного проживання згідно нормативних норм черкасцям потрібна спеціальна контролююча служба, завданням якої є відстеження і ліквідація порушень належного санітарного порядку на вулицях міста. Тобто в Черкасах вирішили, що потрібна служба, яка візьме під свій контроль такий важливий критерій комфортності, як санітарний стан життєвого простору. Тому майже чотири роки на теренах міста функціонує муніципальна інспекція. На сьогодні перелік її задач немалий: контролювання стихійної торгівлі в місті, незаконної забудови чи перепланування будівель різного призначення, виносу сміття в забороненому місці. Як працює ця служба, ми переконалися на власні очі під час одного з планових рейдів по місту. Першою адресою був будинок по бульвару Шевченка, двісті двадцять чотири. Там люди викидають побутові відходи в невідведеному для цього місці.
Первая просьба от жильцов, чтобы нам здесь заасфальтировали вот этот вот э, участок до тех камней, потому что мы добивались, ходили к Старикову когда-то, нам поставили наконец эти камни, чтобы не ездили машины туда-сюда.
Мгм.
Значит, э, камни поставили. Потом просили нам заасфальтировать вот эту вот дорожку. Заасфальтировали только там, где машины стоят с той стороны.
Мгм.
А с этой стороны вот идут люди, даже, ну, обыкновенные люди, вот э, старики, даже молодые на шпильках, если идут, все вот под ноги смотрят, чтобы не сломать ноги.
Мгм.
Это сейчас. А если начнется гололед? Это вообще ужас какой-то будет.
Кошмар.
Да, это кошмар.
Да, вопрос надо решать.
Вот. Потом надо решать, я считаю, что нужно прямо раненько встать и проследить, кто это делает, я не знаю, или милицию поставить, чтобы
Муниципальная инспекция этим занимается. Уже два протокола было составлено на жителей вот этого дома.
Надо не только протоколы, я считаю, что штраф хороший надо взять.
Но протокол мы составляем, передаем на рассмотрение административной комиссии, и они накладывают штраф.
И штраф, правильно. Вот так, только так учить, потому что иначе не умеют у нас люди культурненько жить.
Обязательно. Правильно. Вроде же и контейнер поставили рядом.
Вот.
Ну, смысл пройти вот контейнерный.
Да, да, да. Если заасфальтируют, это не будет вот этой ямы, ничего, вот это вот будет чисто, будет все хорошо.
Мгм.
Стихійна торгівля – одне з проблемних питань Черкас, адже є такі горе-бізнесмени, які встановлюють свої торгові точки, не маючи на те ніякого дозволу. Здебільшого на продаж вони виставляють побутові товари, такі як шкарпетки та інші трикотажні вироби. Часто в ході рейдів на очі інспекторів попадаються і гастролери з інших районів Черкаської області, які не мають навіть сертифіката на підприємницьку діяльність. Одну з таких точок нам вдалося виявити під час спільного рейду з муніципальною інспекцією міста Черкаси.
Имя, отчество?
Валентина Васильівна.
Тина Васильівна. Якого ви року народження?
дев'яносто першого.
дев'яносто першого. Число, месяц, пожалуйста.
Другого.
Число, да?
Е, Ні, е, число, сра- число чи місяць сразу?
Число. Число, месяц.
Так, восьмого нуль другого.
ноль два. А ви офіційно працюєте?
Ні, вот это вот я, я їжджу торговлею.
Ваші всі носки? У вас свідоцтво на підприємницьку діяльність є?
Немає.
Ви просто перекупи, да? Ну, как бы.
Ну да, я просто беру... с- Ні, офіційно я не працюю.
Офіційно не працює.
Часто працівникам муніципальної інспекції доводиться залучати до спільної роботи і працівників правоохоронних органів, адже не завжди відома реакція правопорушників, як це могло трапитися на розі вулиць Шевченка-Воровського.
А можно меня не снимать?
Да, можна, не можна.
Нет, я, я вообще-то против того, чтобы меня снимали.
Вони мене знімають.
Нет, так и я нахожусь возле вас.
І роботу муніципальної.
Не, я вас понимаю.
Валентина Васильівна, давайте ми зараз займемося вашими координатами.
Ну, я знаю, скільки по закону мене не мають права знімати.
Який район? Який район?
Маловисківський.
Я правильно запомнив?
Я разобью камеру сейчас.
Мало, Маловисківський.
Я вам серйозно говорю.
Ви не маєте права розбивати
Висківський
А ви не маєте права мене знімати без мого дозвілу.
камеру.
район.
Ви можете мене знімати за сторони, але не маєте права мене знімати без різниці, в якій ситуації.
В такій ситуації. Так, вибачте, в такій ситуації ми маємо право знімати. Вибачте, я теж знаю законодавство. В такій ситуації ми маємо право знімати.
Яке село там?
За словами працівників цього контролюючого органу, на правопорушника буде складено акт і накладено штрафні санкції. Протокол направлять за місцем проживання, де ідентифікують особу.
Спеціалісти муніципальної інспекції сьогодні на розі вулиць Бульвар Шевченка і вулиці Вербовецького зафіксували стихійну торгівлю, а саме це торгівлю промисловими товарами, носками, в общем, для потребительських целей. Значить, ця, ця точка являється стихійною от, для таких якби, методів торгівлі потрібні дозволи міської ради, але вони не видаються, тому що на території міста Черкаса недопустимі якби, місця здійснення торгівлі без погодження, опять же таки, міської ради. Є для цього спеціалізовані міста, ну, тобі ж ринки, магазини і відділи промислових товарів. В зв'язку з тим, що ми зафіксували торгівлю в невстановленому місці і без відповідних дозвільних документів, нами складено протокол про адміністративне порушення. Виявлено, що громадянка, яка здійснила торгівлю, проживає поза межами Черкас. В зв'язку з цим протокол буде переданий по місцю проживання. Опять же таки буде вияснено через паспортний стіл м, конкретну адресу, де вона проживає, яку вона ска- вказала, е, і по- передано на розгляд адмінкомісії е, тої е, територіальної громади, де вона прописана.
Таких місць стихійної торгівлі в Черкасах ще вистачає. Контролювати їх важко, адже вони кожен раз з'являються в нових місцях і зникають. Часто такі торговці не зважають на зауваження з боку муніципальної інспекції. В такому випадку на них накладають штрафні санкції в чималих розмірах.
Місця стихійної торгівлі е, ми м, спостерігаємо не однократно, а от, по- постійно, тобі ж. Е, На всіх порушників, які торгують на встановлених місцях, адмі- муніципальна інспекція складає протоколи про адмінпорушення і передає на розгляд адміністративної комісії, якщо громадяни проживають зареєстровані в місті Черкаси, то на адміністративну місь- міської ради Черкаського міськвиконкому. Якщо поза межами Черкас, на сільські ради і же в інші насел- населені пункти. Стараємося робити все можливе для того, щоб цього не було якнайменше стихійної т- точок стихійної торгівлі і не допускати в дальнейшому, щоб вони знаходились в невстановлених місцях.
Ефективність діяльності такої служби наочна. Їхня робота покликана вирішувати проблеми міста. За період діяльності в Черкасах було усунено багато правопорушень як з боку фізичних, так і юридичних осіб. В Україні така інспекція є не в кожному місці, тому саме Черкаси прагнуть стати найкращим обласним центром в Україні, де здійснюється системний контроль за дотриманням таких критеріїв створення середовища, комфортного для проживання, як ліквідація стихійної торгівлі продукцією, потенційно небезпечною для життя. Хто не встиг, той запізнився. У місті Кіровоград, у селищі Нове, люди вимушені підлаштовуватися під графік сміттєвоза. У населеному пункті практично немає сміттєвих баків. Позбутися побутових відходів можна лише раз на день, коли приїздить машина. Інакше ночувати пакункам зі сміттям просто неба. Шоста вечора. Ось так щодня жителі села Нового збираються біля машини, яка вивозить сміття. Позбутися побутових відходів місцеві можуть лише раз на день у чітко визначений час. Люди скаржаться, бо не завжди встигають повернутися з роботи, аби встигнути винести сміття.
Дома никого нет. Например, там у меня график такой, у дочки такой, у мужа такой, там некогда. Приходишь, например, и приходится, мы забираем все на гараж, а потом машины вывозим.
Иногда вот мне кажется, что надо, чтобы эти баки были.
Хто не встиг викинути сміття, залишає його просто неба. Тому люди просять поставити в селищі контейнери для відходів.
Собаки там можуть лазити, розривати ці мішки. Це взагалі окружаюча среда не буде загрязняти.
У селищі, говорять, кілька років тому сміттєві баки пробували встановити.
У нас е, свій час такі баки стояли. І коли ці баки мали місце, у нас наскільки, скажімо, захаращено було цим побутовим сміттям, що ми не встигали його вивозити.
Тим, хто не може у відведений час позбутися сміття, посадовець радить залишати його сусідам або зберігати вдома декілька днів. Проте є у селищі і ті, хто проти встановлення контейнерів.
Мусор буде викидатися мимо баків, буде збиратися много сміття біля баків, і до баків тоді не можна буде добратися. У нас ЖЕК справляється прекрасно з мусором і нам устраює нас.
У комунальному підприємстві, що обслуговує мікрорайон, говорять, встановлювати баки було б навіть вигідніше.
Процентов двадцать-тридцать мы, мы экономили. То есть э, чисто с экономической точки зрения мы, мы заинтересованы в цьому.
Встановлювати контейнери для сміття чи ні, мають вирішити на сесії селищної ради. Ініціювати розгляд питання повинні самі жителі. Поки що у селищі Нове продовжують вивозити сміття за графіком. Тих, хто смітитиме, залишаючи відходи на вулицях, штрафуватимуть. Поговоримо про способи утеплення оселі. Якщо у ваших квартирах вікна не пластикові, тоді давайте разом пригадаємо найпростіші способи утеплення ваших осель. Аби зекономити на опаленні, добрі господарі заздалегідь дбають про утеплення оселі на зиму. Цього існує багато способів. Ви зараз бачите, як пані Валентина Федько заклеює намиленими стрічками з тканини щілини у вікнах свого кабінету. Якщо у вас старенькі вікна, а не склопакети, які дозволяють економити до п'ятдесяти відсотків тепла, цей перевірений часом спосіб дозволить вам економити до двадцяти відсотків енергії. Для старих вікон дуже допомагає проклеїти всі стики на кутах та між склом і вікном з обох боків. У нагоді можуть стати звичайна вата чи поролон.